Анатолій Сіренко, начальник департаменту ДАІ М В С України. Доброго вам вечора.
Доброго вечора.
Отже, як ви думаєте, чи цей експеримент дасть якісь результати, чи він викоренить корупцію, про яку ми тільки що говорили?
Ви знаєте, ми все робимо для того, щоб учасникам дорожнього руху було комфортно на проїзній частині, щоб вони менше тратили часу для того, щоб сплатити штраф. Працюємо для учасників дорожнього руху. Так, як було сказано в сюжеті, даний експеримент пройшов опробування успішно в Дніпропетровську, там працювало дванадцять терміналів, сприймається позитивно і, починаючи з сьогоднішнього дня, даний експеримент перемістився до міста Києва. Всього працює на даний час, ну, небагато, всього п'ятнадцять терміналів. Якщо сподобається це киянам, якщо буде підтримка киян, тому тоді ми...
А, до речі, була чи, під, чи була підтримка мешканців Дніпропетровська?
Була, я ж сказав, пройшов успішний експеримент, підтримали.
Тобто, чому тоді не вистачило Дніпропетровська, щоб зробити це загальноукраїнським правилом?
Ну, ви розумієте, розповсюдити на всю Україну не так легко це зробити, але після Києва ми починаємо розповсюдження даних терміналів по всій Україні. Дивлячись ваш сюжет, учасники дорожнього руху це підтримують, я радий цьому. Значить, те, що сказано, що стосується корупції, ми всіляко будемо сприяти, щоб корупції теж в органах Державтоінспекції було менше.
А скажіть, будь ласка, от ціна цього експерименту, скільки коштує такий термінал і наскільки взагалі це дороге задоволення буде?
Ну, це питання не до Державтоінспекції. Для мене головне, щоб учасникам дорожнього руху було комфортно, щоб вони могли сплатити штраф, не ходити, не стояти в чергах і тому подібне. Хочуть, можуть сплатити в мобільному терміналі. Якщо це їм не підходить, можуть сплатити до банку. Немає різниці. Головне, е, повинна працювати невідворотність покарання. Головне, треба, щоб е, були підтримані наші закони, ті, що ми плануємо внести до Верховної Ради. Це фотофіксація, те, що стосується Європротоколу і так далі. Я про це можу дуже довго говорити, е, але те, що ми розпочали робити в Києві, я так думаю, що ми найближчі два-три місяці е, почнемо опробовувати по всій Україні.
А скажіть, от стосовно пішоходів, чи багато пішоходів вже оштрафували на місці за допомогою цих терміналів?
Ну, на жаль, сьогодні тільки перший день почали працювати, пішоходів поки що не, ще не штрафували.
А у Дніпропетровську, наприклад, якщо вам відома інформація.
Так, були пішоходи, але це незначна кількість, це невеликий відсоток від складених адміністративних протоколів щодо водіїв і пішоходів. Це невеликий відсоток.
З цим зрозуміло. А, ідемо далі. От а, раніше в інспекторі був такий собі план, звісно, був неофіційний план, якщо ми можемо, а, давайте зараз подивимося відео дві тисячі одинадцятого року і його обговоримо.
Не меняемся, пока не будет по восемь протоколов. А я вас вчера предупреждал.
Было почти у всех.
тридцать шесть дали, на скинули в перспективу.
пятнадцать перекрестков, пятнадцать сигналов, четыре пьяных.
Вот человек, я ему показывал лично, он пусть расскажет.
Вы, второй маршрут, спускаетесь Дюмина, Ленина тут.
Вы поняли? Это после исполкома.
Слава, пока не забыл. Это самое, по опасному грузу. Сделайте. Пока прошу. Потому что Буц вчера тут нам рассказывал. Нужен опасный груз. Сделайте два, вообще отлично.
Скажіть, будь ласка, чи є е, зараз подібні випадки?
Дуже цікавий сюжет. Я е, радий тому, що це дві тисячі одинадцятий рік. Ви знаєте, я орієнтую особовий склад. Ми повинні працювати на профілактику правопорушень. Не головне покарати водія. Ми не повинні займатися каральною функцією. На протязі дев'яти місяців, які я працюю в займаній посаді начальника ДАІ України, я націлюю особовий склад на те, що треба водія попередити, підсказати. Водій і інспектор Д П С повинні бути друзями.
Чи є подібний план на сьогодні, от дві тисячі чотирнадцятий рік, грудень?
Інспектор Д П С, перепрошую, дозакінчу. Значить, інспектор Д П С повинен бути помічником учасника дорожнього руху. А учасник дорожнього руху, в свою чергу, не повинен порушувати правил дорожнього руху. Що стосується того питання, яке ви ставите, то я відповідаю вам категорично. Ні, ні і ще раз ні. Не може бути ніяких планів. Я довожу до особового складу про те, що повинна бути профілактика, допомогти водію, отаким чином працювати. Працюємо для людей.
А за останній час чи зменшилась кількість правопорушень на дорозі, Д Т П безпосередньо на дорозі?
Так, на сьогоднішній день, е, якщо брати цифр, в цифрах, якщо брати, то починаючи з першого січня в країні трапилося двадцять чотири тисячі сімсот дорожньо-транспортних пригод. чотири тисячі сто осіб загинули і тридцять тисяч триста отримали тілесні ушкодження. Статистика дуже-дуже велика. Е, як для мене, в країнах Європи майже наполовину менше. Тому Україна втрачає матеріальні ресурси, втрачає людей. Що необхідно для цього? Я кажу, перше, те, що я починав говорити, необхідно Верховній Раді підтримати закон про фото-відеофіксацію. Це буде верховенство права, невідворотність покарання, всі рівні перед законом, генерали, народні депутати, е- посадовці, незалежно якого рівня. Порушуєш – плати.
Тобто ви говорите конкретно про реформи в лавах ДАІ.
Отак повинно бути.
От скажіть, куратором ДАІ буде американець, правильно?
Так.
А Рональд Гленсор. Взагалі, що це за людина, чому обрали саме його і чи допоможе він нам, українцям?
В Міністерстві внутрішніх справ створена експертна рада. Очолює експертну раду міністр внутрішніх справ. Значить, туди входять заступники міністра, входять провідні юристи, входять представники громадських організацій, а також представники Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Голландії і ще декількох країн світу. Значить, що стосується Державної автомобільної інспекції, я з даним представником Сполучених Штатів зустрічався у Хмельницькому.
Процес реформування тільки розпочався. Ну, як на мене, я вважаю, що ми будемо мати з цього позитивний результат. Що я маю на увазі? Служба Державтоінспекції давно себе, скажімо, зжила вже. Патрульна служба – це теж не така ефективна служба, яка хотіла, якій би хотілося бачити населення. Тому, як на мене, на моє глибоке переконання, в країні давно назрів час створення служби, яка буде працювати на передньому краї боротьби з злочинністю. Безумовно, до даної служби необхідно, щоб брали працівників висококваліфікованих. Як на мене, потрібна бути освіта хоча б бакалавра, потрібно їм якась заробітна платня на деякісь там відсотки більше тих, хто отримує зараз. І в містах, я думаю, цей експеримент буде мати позитив. Головне, що для суспільства? Для суспільства головне, щоб можна було безпечно жити в тому місці чи в тому населеному пункті, де ти знаходишся. Щоб ти міг спокійно вийти в парк, прогулятися, і ти знав, що це буде безпечно. Що стосується дорожньої, е, дорожньої поліції, що стосується Державтоінспекції в Україні, то, як на мене, критерій оцінки – це те, як комфортно учасники дорожнього руху почуваються на магістралях, яка їхня пропускна спроможність, як можна проїхати, за який час від точки А до точки Б можна прослідувати до місця роботи чи місця проживання. Оце такі критерії. Це в багатьох країнах світу оцінюють так роботу поліцейських, дорожніх поліцейських і в цілому міліції. Так як я сказав, комфортні умови проживання, безпека проживання – це критерії оцінки всіх правоохоронних органів, і міліції, і інших служби безпеки, прокуратури, в цілому правоохоронних органів.
А от те, що, напевно, багатьох водіїв е, дуже цікавить, оце перевищення швидкості від шістдесяти, яке можна е, по місту, і плюс двадцять, чи будуть тут якісь е, зміни е, в зміні правил?
Ми вносимо свої пропозиції до Верховної Ради. Я дуже надіюсь, що Верховна Рада восьмого скликання е, прийме наші пропозиції, тому що е, двадцять кілометрів – це дуже велика маржа. Нема ні в одній країні світу такого розбігу шістдесят і вісімдесят. Тому ми вносимо свої пропозиції до Верховної Ради.
Тобто, за ці... Тобто на сьогоднішній день ці двадцять кілометрів, за які попереджають, але не штрафують, вони ще залишаються.
Безумовно, на даний час так.
А далі, не менш важливе, як для мене, для пішохода і для людини, яка громадським транспортом користується. Скажіть, багато є вулиць із, зі смугою для громадського транспорту. Зараз у Києві вони практично всі запарковані автівками. Чому ваші колеги нічого не роблять або, можливо, їх роботу непомітно?
Дякую за запитання. Дуже актуальне запитання на часі, наразі.
Ми займаємося да- зараз даним питанням, запроваджуємо дані смуги для руху, так як це працює в багатьох країнах світу, Європи. В Україні, в Україні, в Україні, на жаль, водії, які є е, правопорушниками, ставлять свої транспортні засоби, паркують на даних смугах для руху, що зчиняє і заторові ситуації, і некомфорт на вулично-дорожній мережі.
Абсолютно правильно, ці смуги працюють, але вони забиті припаркованими автівками.
Та й в цілому водій є правопорушником, порушуючи правила дорожнього руху, він думає про себе, а не думає про інших учасників дорожнього руху. Я, як законопослушний громадянин, вправі розраховувати на те, що і інші учасники дорожнього руху дотримуються правил дорожнього руху. Тому я звертаюсь до всіх, хто є за кермом, хто є без керма пішоходом. Будь ласка, дотримуйтесь правил дорожнього руху, і тоді нам буде комфортно почуватися на магістралях, в населених пунктах, де б ми не пересувалися. По місту Києву така проблема існує, ми приділяємо їй увагу, але, на жаль, враховуючи те, що в нас законодавство е, працює ще не так, як би того хотілося, дуже багато нерадивих водіїв дійсно порушують правила дорожнього руху. Але повірте, ми складаємо достатню кількість протоколів. Останнє, те, що є дана смуга е, на Троєщину, ми проводили експерименти там, проводили е, і зйомку проводили. Тільки працює Державтоінспекція, водії майже не порушують. Патрульний автомобіль залишив місце несення служби, начебто цієї смуги не існує. Є проблема, займаємося, працюємо над цим питанням.
Я вам щиро дякую, сподіваюся, вас таки почують. Гарного вам вечора.
Дякую.
Нагадаю, гість нашої студії Анатолій Сіренко, начальник департаменту ДАІ М В С України.